Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це телевізор Tesla від сербського виробника побутової техніки компанії Comtrade. Це сучасна модель з розміром екрану п'ятдесят п'ять дюймів з роздільною здатністю чотири ка. Чудово підходить для любителів кіно, серіалів, геймерів та всіх, хто цінує якісну техніку. Працює на Android ті ві одинадцять, має широкий набір підключень, тож давайте подивимось на нього ближче. Тим паче з двадцять п'ятого листопада по перше грудня Чорна п'ятниця у магазині Клік. Тому придбати його можна з гарною знижкою. За промокодом teslaua, який ви зараз бачите на екранах, ви отримаєте п'ять відсотків на усі моделі. Деталі в описі під відео. Але перед тим, як ми почнемо, попрошу поставити ось таку вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на канал та, звичайно, друзі, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Повна назва моделі п'ятдесят п'ять і шістсот тридцять п'ять S U S. Виглядає телевізор стильно і сучасно завдяки своєму чорному кольору з контрастною сріблястою передньою рамкою. Рамка виконана з металу і дійсно покращує загальне враження від дизайну.
Такий зовнішній вигляд робить телевізор сучасним, адже він гармонійно впишеться в інтер'єр як класичних, так і сучасних кімнат.
Модель комплектується надійною стійкою, яка дозволяє встановити телевізор на будь-якій горизонтальній поверхні. Попри великий розмір екрану, він досить стабільно тримається, не хитається. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Перевага стійки посередині телевізора полягає в тому, що його можна встановити на суттєво меншу поверхню, ніж варіанти ніжок по бокам.
Якщо ж ви надаєте перевагу настінному кріпленню, підтримується стандарт кріплення веса двісті на двісті. Задня панель телевізора містить усі основні роз'єми. В наявності є два порти ю ес бі два нуль для підключення флеш-накопичувачів чи інших пристроїв, а також чотири ейч ді ем ай роз'єми, що дозволяють підключати ігрові консолі, медіаплеєри та іншу техніку. Порт Ethernet LAN забезпечує стабільне підключення до інтернету через кабель, а ей ві композитний та ес пі ді ай еф роз'єм дозволяє підключити зовнішні аудіосистеми чи старіші моделі пристроїв. Телевізор оснащений двома динаміками з потужністю по дванадцять ват, що забезпечить гарний об'єм звуку, який вдало доповнюється технологією Dolby Atmos. Ця технологія дозволяє глибше зануритись у звук, створюючи ефект присутності.
Також варто відзначити якісну систему вентиляції, яка попереджає перегрів навіть при тривалому використанні.
Пульт дистанційного керування оснащений додатковими кнопками швидкого доступу до таких популярних сервісів, як Netflix, YouTube та Google Play. Це рішення суттєво спрощує доступ до розваг і підвищує комфорт користування. Основною перевагою телевізора є його п'ятдесятип'ятидюймовий дисплей з роздільною здатністю чотири ка.
який гарантує високу якість зображення і чіткість навіть найдрібніших деталей. ел і ді-екран відтворює реалістичні кольори та пропонує достатньо високу контрастність п'ять тисяч до одного, що дозволяє отримати більш глибокі чорні та яскраві білі тони. Частота оновлення дисплея становить шістдесят герц.
Також можна під'єднати ігрову консоль для гри. Час відгуку всього лише вісім мілісекунд, гарантує швидкий відгук на динамічний контент. Ігри не будуть гальмувати, можна спокійно пограти.
Кут огляду в сто сімдесят градусів забезпечує відмінну видимість незалежно від того, з якого боку ви дивитесь на екран, що робить його ідеальним для використання у великих кімнатах чи для сімейних переглядів. Яскравість екрану становить триста п'ятдесят канделів на метр квадратний, що є достатнім показником для комфортного перегляду у різних умовах освітлення. Завдяки такій яскравості зображення залишається чітким та деталізованим навіть в умовах сильного освітлення.
Tesla може похвалитися функціональністю та інтеграцією сучасних технологій. Це Smart T V з операційною системою Android T V одинадцять, що відкриває доступ до широкого спектра додатків та сервісів. Телевізор підтримує підключення до двохдіапазонного Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц, що дозволяє користуватись інтернетом без необхідності прокладати додаткові кабеля.
На цій моделі доступні сервіси YouTube, Netflix, Megogo, Vimeo, а також можливості інтернет-браузера та платформи для соціальних мереж, таких як Facebook та Twitter. Однією з ключових функцій є U P S Scaling до чотири ка, яка автоматично покращує якість відео з меншою роздільною здатністю до максимально доступного рівня чотири ка, роблячи зображення більш чітким та приємним для ока. Наявність Bluetooth дозволяє підключати бездротові навушники або інші пристрої, що розширює можливості керування та зменшує кількість кабелів. Для зручності користувачів є підтримка технології Chromecast і D L N A, що дозволяє відтворювати контент зі смартфонів та інших пристроїв безпосередньо на екрані телевізора.
Цікавою функцією є можливість запису телепередач, яка дозволяє зберігати улюблені програми для перегляду у зручний час. Що ж до управління, воно може здійснюватись декількома способами через фізичні кнопки на пульті, управління зі смартфона та голосові команди.
Цей телевізор залишає приємне враження завдяки поєднанню привабливого дизайну, відмінної якості зображення та широкого набору функцій. Він пропонує все, що може знадобитися для сучасних користувачів: від доступу до популярних додатків і сервісів до можливості підключення бездротових навушників та ігрових консолей. Потужні вбудовані динаміки та підтримка Dolby Atmos забезпечують якісний звук, що робить його придатним не лише для перегляду фільмів, але й для музичних подій чи ігор. За ціною ця модель є конкурентноздатною, надаючи високий рівень функціональності без надмірних витрат, що робить її привабливою для тих, хто шукає розумне співвідношення ціни і якості.
Це відмінний вибір для тих, хто шукає якісний телевізор з великим екраном, гарним звуком та розширеними можливостями підключення.
Стильний дизайн, чотири ка дисплей з хорошою контрастністю та функціональні можливості Smart T V роблять його універсальним рішенням для різних видів розваг. Це інноваційний пристрій, що дозволяє насолоджуватися фільмами, музикою, іграми та навіть соціальними мережами в одному зручному форматі. Цей телевізор доступний для замовлення на сайті магазину Клік, який також має фізичний магазин у Києві. Не пропустіть знижку на Чорну п'ятницю з двадцять п'ятого листопада до першого грудня. Впевнений, ціна на цей телевізор вас точно здивує. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ось таку вподобайку варто поставити. Не забудьте підписатись на канал Огляд U A та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.